Привіт, малята! Я щаслива, бо сьогодні ми вітаємо своїх друзів з днем народження, що святкують влітку. Літо чудова пора року, його люблять і діти, і дорослі. Давайте всі разом побажаємо нашим іменинникам щасливого дитинства, щоб воно було радісним і дуже веселим, багато добрих і чесних друзів, дзвінкого сміху, яскравого сонця, відмінного настрою і міцного здоров'я. Вітаємо вас!
Ми вітаєм тебе, ми вітаєм тебе з днем народження щиро, ми вітаєм тебе і бажаєм тобі, і бажаєм тобі в день народження щастя, ми бажаєм тобі, привітання прийми ти від друзів своїх, щоб було все відмінно у твоєму житті. Ми вітаєм тебе, ми вітаєм тебе.